Привіт, я Нік. Дякую, що ви досі на мене підписуєтесь, при тому, що майже 3 місяці немає відео. Ще плюс я хворів, але зараз ні, тому ось тримайте нарешті відео, є!
Я спитав, що б ви хотіли побачити ще щось на моєму каналі, і ви попросили відео про мій лор, всесвіт, розповісти про персонажів. Насправді, я ще давно мав щось подібне зробити. Чесно, я навіть не знаю, з чого <laughs> почати. Мабуть, з самого початку. З самого дитинства я жив в своїх думках і створював усілякі ситуації, персонажів, уявляв, що це все твориться зі мною, бо зі мною мало хто хотів дружити, так навіть якщо я дружила, я все рівно 24/7 був <laughs> в своїй башці. Якось сумно звучить. Вже пізніше вирішив, що зробити з того, щоб понапридумував свій лор і якось у майбутньому зробити з цього комікс. На початку він називався Мірконіс, від двох слів мір, тобто світ, і коніс – це типу основна раса чи основні істоти, люди, я не знаю, коротше. Так як я був зросійщеним, тому мій світ так і називався. Але мені зараз не дуже це подобається, хоча я вже до нього типу звик. Тому якщо українізувати лор, то починаючи від назви. Так, в ньому буде дуже багато української культури, змішаної з іншими. Коніс. Коніс – це люди-тварини, які діляться на 4 види. Савці, тобто коти, собаки та інші. Дракони, вампані, скорочено від вампірів-перевертнів, та птахи. У савців немає конкретної національності, вони можуть бути з любої країни. Дракони будуть в україно-японському стилі. А вампані спочатку були британцями, але я знаю, на кого вони будуть схожі, хоча я хочу залишити британський стиль, бо мені так хочеться. А от птахи під питанням. В мене чомусь асоціації з мультом Ріо, але побачимо.
Таймлайн. В коміксах я буду робити 3 таймлайни, якщо, звісно, не захочу зробити ще. Перший. Ера сестер. Забув сказати, що коніси з'явились завдяки іншим істотам, гіджерам, але то, мабуть, буде для іншого відео. Ну от вони створили насіння, з якого виросли дві квітки, а з квіток дві дівчини, які були першими конісами. В них там був конфлікт, який призвів до їхнього знищення. Повбивали один одного, коротше. А от як вижив народ конісів, це вже буде в коміксі, який не скоро буде. Другий. Я ще не знаю, як цей період назвати. Але це час коміксу, який я зараз і роблю. Насправді мені сподобалась атмосфера Дороро, тому таймлайн цей чимось буде схожий. Коротко про сюжет. Маленька хатинка в лісі, де живуть два брата. Все <laughs> йде по одному місці. В сусідньому селі люди чули, що інше село в дивному вогні, і просять мандрівника вияснити, що там сталося. По ітогу підібрав двох підкидишів. Від цього і назва «Один на двох». Хоча щось мені муляє і, може, я все-таки перепишу назву. Третій. Сьогодення. Це якраз час Дена, Роми, Жені і так далі. Між драконами і вампанями почалась війна, другі знищують свої території, але їм мало, і вони захотіли ще. Яким чином вони це почали, буде в коміксі. Малі Ден, Біл і Домінік мали тікати до нашого світу. А, да, є портал в Світконісі, через який можуть увійти і вийти, хто захоче. Ну і от історія моєї п'ятірки буде як в нашому світі, так і в Світконісі. В мене є ще дуже, ну не дуже <laughs> багато інших істот, які плюс-мінус прописані, але я не думаю, що подужаю все в одному відео, тому пишіть, про що ще хочете відео, про яких персонажів. З кожним таким відео будуть нові лиця, то поступово про всіх розкажу. Ще можете запитувати різні питання про світконіс і персонажів. Надіюсь, я вас зацікавив, тому підписуйтесь, дивіться інші мої відео, інших художників українських і не тільки художників. Не дивіться русню. <laughs> Бувайте!